Розслідування у справі про сексуальні домагання колишнього військового комісара області Олександра Криворучка знову поновили. Інформацію Суспільному підтвердив керівник військової прокуратури Чернігівського гарнізону Дмитро Барановський. Нагадаємо, на минулому тижні стало відомо, що кримінальне провадження у справі закрила дізнавач через відсутність ознак складу злочину. Тоді військовослужбовиця Ольга Деркач розповіла, що за день до закриття провадження брала участь у слідчому експерименті. І вона, і її адвокатка пов'язували закриття справи зі зміною слідчого.
Постанова про закриття справи, вона вміщає там, здається, сім аркушів. Тобто з п'ятнадцятого треба було опрацювати матеріали цього слідчого експерименту, зробити висновки і тоді написати постанову про закриття. Як це було встигнуто все?
Була направлена підозра на погодження до, до прокурора, який надав вказівки, там декілька вказівків, вказівок, які повинен був виконати дізнавач. І коли змінили дізнавача, справу закрили.
За словами Дмитра Барановського, після закриття провадження військова прокуратура отримала матеріали розслідування. Після ознайомлення з ними першого липня прокурор скасував рішення дізнавача, тобто розслідування у справі продовжується.
На даному етапі дізнання необхідно ще виконати ряд слідчих дій. Зокрема, не, не були допитані окремі свідки, які були зазначені потерпілою стороною. Також не було проведено окремих процесуальних дій, зокрема повторних допитів окремих свідків. Також не надано оцінку експертному висновку, який міститься в матеріалах кримінального провадження. Тому прокурором конкретно вказано, на які дії необхідно здійснити. Додатково проінформовано дізнавача про те, що необхідно здійснити, в які сроки в рамках даного кримінального провадження.
Адвокатка Тетяна Веремій розповіла Суспільному, що нині готує подання про зміну дізнавача у справі. Нагадаємо, про сексуальні домагання з боку Олександра Криворучка сорокатрирічна Ольга Деркач заявила у січні. Олександр Криворучко звинувачення заперечував, а на початку лютого написав рапорт на звільнення. Згодом стало відомо, що анонімне анкетування серед працівниць військкомату, яке провела військова служба правопорядку З С У, частково підтвердило звинувачення у сексуальних домаганнях. Нині також тривають суди вже у цивільній справі. Олександр Криворучко вимагає визнати опубліковану Ольгою Деркач у ЗМІ інформацію недостовірною та спростувати її. Наступне засідання у цивільній справі призначене на дев'ятнадцяте серпня.